Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять люди? Мова кожного народу неповторна і своя. Мова наша солов'їна, нею мовить Україна. Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. А як ще можна сказати про нашу мову? Яка вона? Так, українська, рідна, найкраща, співоча. Послухайте вірш, який написала Ганна Чубач, а називається він «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Діти, запрошую вас вивчити цей вірш, а допоможуть нам в цьому картинки. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня «Українська мова». А тепер давайте разом. Ганна Чубач. Рідна мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Дівчинка склала слово «калина». Наша мова калинова. Намалюйте гілочку калини, символ нашої України.